Велика пройшла перевірка по території України військкоматів, військовів, і нарили там просто мама не горюй. Давай про одеського військкома, Максе.
Єгор Смірнов був військкомом на Одещині. Він і депутат містечка Южне.
Подивіться на нього.
Ага, такий ось він, да. Ну, в общем, цей чоловік надавав особам ділянки за матеріальну винагороду. І таким чином він. Тут немає у нас суми, яку він там доларовим мільйонером.
Він став доларовим мільйонером.
Ну, це, на жаль, це така звичайна історія для України, коли військовий стан і навіть ось такий ось звичайний воєнком, ну, такого регіонального рівня, да, він може стати доларовим мільйонером. Це, на жаль, наша країна демонструє як якийсь дуже гарний приклад людяності, сміливих вчинків, гордості за країну, так, і в цій же самій країні бувають і такі люди. Це теж треба розуміти і всяких таких людей саджати.
Але його не посадили. Його, за повідомленням одеського якраз таки ТЦК, сказали, що відправляють на фронт. Він збагатився на мільйони, і за це через громадський резонанс і в рамках загальних заходів щодо вирівнювання бойового навантаження на особовий склад, це офіційна позиція одеського військкомату, військовослужбовець ТЦК переведен для подальшої служби в одну з бригад, що виконує завдання на передньому рубежі.
Угу.
Це звучить офіційно, буквально його відправили на фронт. Сподіваюся, ці гроші, якими він збагатився, так само відправили на Збройні Сили України. А то заробляти там на діляночкам, які він надавав іншим людям за матеріальну винагороду, за гроші буквально, то заробив, і це все сталося буквально за час війни, за час початку повномасштабного вторгнення.
Ну, це взагалі такий популізм, це ось формулювання, як вирівнювання бойового навантаження.
Так.
Господі, да кому він там треба на тому передку? Ну, навіть якщо його розхірячать десь під Бахмутом, ну, таку людину насправді, ну, буде корисніше, якщо, ну, вона понесе відповідальність за свої дії.
Якщо його покарають за законом, по-перше, і по-друге, офіційно його гроші передадуть на Збройні Сили України.
Так. Ну,
Так, це слідство все має довести.
кому від того легше, що він буде служити, умовно кажучи, зараз він буде звільняти Бахмут разом з тим же самим Азовом. Ну, кому від цього буде легше? Я, наприклад, ну, цього не розумію. Тим більше, ну, враховуючи свої корупційні таланти, я думаю, що цей чоловік домовиться, зможе домовитися, щоб, умовно кажучи, не на першому окопі бути, м'яко кажучи.
Ну, це може бути і окозамилювання з одного боку, а з іншого боку, навіть якщо ми кажемо, що він ось на передовій, він на фронті, на нулі, його відправили, то наскільки корисним він там буде і чи не стане він в результаті ще й дезертиром, знаючи, що на нього тут буде, що є кримінальна справа, і що і що розслідують справу щодо його незаконного збагачення під час війни. Ну, тобто.
Але є таке ось формулювання вирівнювання бойового навантаження. Ось розумійте це як хочете. Це як, блін, хлопки з задимленням.
Але не тільки одеський військком Єгор Смірнов. Прокуратура повідомила про підозру ще одному воєнкому. Отримав її колишній керівник Запорізького обласного ТЦК, і зараз він очолює Донецький обласний ТЦК. Він з минулого року, з липня по грудень, без законних підстав направив наближених підлеглих до бойової бригади ЗСУ, нібито для виконання бойових завдань. Але ці ж працівники військкомату перебували у зоні бойових дій за вільним графіком, як у відпустці.
Вирівнювання бойового навантаження.
Да. Вони не були призначені на посади, не брали участі у боях та безпідставно перебували у прифронтовій зоні. Воєнком, ось трошечки заблюрений він, замилене його обличчя, воєнком оформив документи щодо отримання цими військовослужбовцями довідок про безпосередню участь у бойових діях. І за це їм безпідставно нарахували додаткові бойові виплати на загальну суму там майже 1 000 000 гривень.
Угу.
Один із підлеглих при цьому надав документи для отримання 700 тисяч грошової допомоги у зв'язку із втратою працездатності внаслідок участі у бойових діях, в яких він, як ми вже знаємо, за даними слідства, не брав. Також керівник військкомату і вчиняв і інші дії. Він влаштовував на роботу у ТЦК представників місцевого криміналітету та допоміг цьому кримінальному авторитету знятися з військового обліку для виїзду за кордон. Тобто, буквально, що відбувалося, ТЦК – це та структура, яка зараз займається безпосередньо ж мобілізацією. І коли вони мають працювати ефективно, ну, набирати потрібні кадри, вони займаються просто якоюсь херньою.
Це все те, що можна сказати, це ось формулювання геніальне. Вирівнювання бойового навантаження. Ось, ну, можуть і такі люди вирівнювати це бойове навантаження.
Так це вирівнювання бойового навантаження виходить на папері.
Ну, абсолютно, да.
Зате вони за це отримують гроші, майже мільйон гривень, те, що вони змогли отримати, і ще один з цих підлеглих на 700 тисяч гривень подав про матеріальну допомогу, мовляв, втратив працездатність.
У них там ще була опція там пройти ВЛК і там інвалідність ще отримати. Я здивований, що вони не пройшли цю фігню. Можливо, забули, що є ще такий опціон.
А ось на Дніпропетровщині воєнком за час повномасштабного вторгнення збагатився на 350 тисяч доларів. Він встиг оформити на батька кілька автомобілів та дві квартири в Дніпрі, зареєструвати на члена родини підприємство, яке придбало нежитлове приміщення площею близько 500 квадратних метрів. Йому тепер загрожує до 10 років в'язниці з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до 3 років. Цей теж молодець. Поки війна триває, йому теж потрібні гроші. Ну а чого? Вони всі сидять в тилах.
Хороший пацан, треба брати зараз, мабуть, хтось подумав там напередку, треба і його туди закинуть, щоб він там Бахмут звільняв. Ну, це така іронія, вибачте.
Ні. Корупціонери, які б вони не були, на якому б рівні вони не були, вони мають отримати своє справедливе покарання. І це не переведення на фронт, де вони не будуть ефективними, а тільки заважатимуть.
А може з них батальйон створять?
Ну от ти як
Батальйон К, корупціонери.
батальйон корупції, у нас є батальйони Монако вже,
К, Кобра, Кобра, батальйон Кобра.
батальйон Кобра, батальйон Дунай, ой, господі, Дубаї, Монако, Дубаї, тепер буде батальйон з корупції.
Монако, Монако. Батальйон ТЦК.
ТЦК. Керівників ТЦК, які вирішили підзаробити тисячі мільйони доларів і спокійно собі жити. Тому що була ще й історія раніше, просто що це почалося. Воєнком, який там собі в Іспанії придбав одеські теж діляночки і казав, що я не знаю, це треба у родичів спитати, що це вони там понакуповували.
Угу, одеський.
І його там дуже довго ще й знімали з посади, хоча тут, блін, ну от в тебе є вже якась підозра, навіть просто на те, що ти це змог зробити, не доведена, але потрібно принаймні відсторонювати цих людей в першу чергу від обов'язків.
Але бачиш, ніщо людське їм, як кажуть, не чуждо. Все в сім'ю, все про родичів.
Навіть якщо собі в себе все є, все давай, щоб жінка, батько, нормально це.
Дядько, кум, сват, брат, вони всі такі рідні.
Да. Тобто щось людське в них є. Щось людське є.
Щось людське в них є, так. А на Закарпатті це вже історія буде не про корупцію, а взагалі про поведінку воєнкома. Він змушував, до речі, ну, то я з Рівненським переплутала, на Закарпатті теж цікава історія, там воєнком змушував солдат будувати собі будинок. До речі, теж історія не нова в цьому світі, що солдати, таке траплялося ще задовго до війни, коли призивали солдат, а потім їх відправляли.
Так, але, чесно кажучи, я думав, що це вже абсолютно якісь неможливі історії. Ну, якщо ти служиш в армії, якщо ти вже, ну, тримав в руках зброю, і тут приходить якийсь хер в погонах і каже: давай пішли, ну, будуй мені будинок, це за межею вже взагалі мого розуміння.
Справа в тому, що, от, як ти кажеш, хер в погонах, а так вони ж не змінилися. Ну, тобто це люди, які зайшли там ще з часів розвалу Радянського Союзу. І мало хто, ну, були зміни в керівництві. Вони там по-іншому називалися, постійно змінювалися, там якісь там певні реформи проводилися, але ж люди не змінилися.
Так, бачиш, але, ну, <laughs> вони отримали змогу еволюціонувати ось в цьому напрямку, де оцей ось одеський воєнком, дніпровський воєнком. Але виявляється, що навіть, ну, бувають такі ось рептилоїди, які ще собі, ну, будинок будують за допомогою солдат.
Ілля, покажи, будь ласка, ось це фотографія теж є від ДБР. Вони побували на тій дачі, він ще і любитель.
О, це точно рептилоїд.
Ну, от я ж кажу, це ж люди, які не змінювалися. Оце от про те і йшлося. У нього виявили символіку Російської Федерації, СРСР, а земельну ділянку під нову будову він купив та оформив на родича, щоб уникнути відповідальності.
Угу.
Тому, от, як ти і кажеш, вони всі дуже, дуже переживають за своїх близьких, за родичів, щоб вони були забезпечені і працюють лише для того, щоб забезпечити їх. А собі ж нічого, собі ні. От це тільки зарплату отримує, на неї і живе.
Ну і вирівнює бойове навантаження в подальшому.
І вирівнює її, так, обов'язково вирівнює бойове навантаження. Замість того, щоб займатися, блін, реальною своєю роботою, коли вони мають займатися і набирати кадри, причому, повертаючись до Одеської області, то там постійні ж історії, як вони вручають ці повістки чоловікам, коли там б'ються, наздоганяють, там, ну, там постійно просто якийсь відбувається треш цим. Я розумію, що і чоловіки там не завжди хочуть ці повістки отримувати, і вони чинять спротив. Але і поведінка представників ТЦК теж вона досить сумнівна.
Ну так, да. Чим більше вирівнювання бойового навантаження, тим більше ось таких буде людей, ну, які, м'яко кажучи, ну, не хочуть служити в армії.
Це все взаємопов'язане і, ну, пряма залежність.
Так. Але от про надійний тил, до речі, вони мають бути надійним тилом для нашої армії, для наших збройних сил, які зараз на передовій. А виявляється, що вони просто сидять там і заробляють на війні. Ну, насправді просто це
Тримають економічний фронт.
особистий.
<laughs> Особиста ділянка економічного фронту.
Особистий. Вона дуже сильно потрібна, тим паче на Закарпатті, ти знаєш. Тому що земля там зараз теж не дешева, понаїхали переселенці, а жити ж якось десь треба.
Не дешева, да.
А можливо, він спеціально шелтер будує, хто от його знає, для переселенців.
А-а-а. Да, можливо, можливо.
Можливо, все це не просто так, а така допомога. Але теж неприємна історія сталася на Рівненщині, тому що там військком Сергій Луцюк, йому повідомили про підозру. Українська правда, посилаючись на власні джерела в прокуратурі та ДБР, каже, що він побив свого підлеглого і є відповідне відео, на якому воєнком лупцює його, а розмовляють вони тим часом про наркотики. Подивимось.
А?
Я розказую.
Що ти не розказуєш? Що ти, блядь, сикаєш? Що ти сикаєш, нахуй? Що ти сикаєш, а? Руку ти став сюди, нахуй.
Алло.
Став руку, блядь!
Я розказую, що
Я поотвечав собі, не приберу. Став руку, нахуй, блядь! Що ти плачеш? Ні, а що ти так знову мене? Підер, нахуй. Став руку, сука. Йдемо нахуй. Я отвечаю, перебуваю, нахуй. Що? Не чуєш?
я більше не буду, чесне слово.
Що ти, проститутка, що нахуй?
Я Чим ти кончений думав до тепер, нахуй, а?
Ладно, я тобі даю ще 2 секунди, зараз всю правду розкажеш. Я тобі крайній раз даю, при всіх. Розкажи правду, блядь. На чому тебе взяли?
На наркоті.
Є. Для чого на кого працював?
На них.
Я просто почую, що ти правду розкажеш, блядь. Я просто буду бачити, як ти припінести Службу безпеці. Кажи, на кого, на них хто це такі вони?
УСР.
Хто? Прізвище, ім'я по батькові.
Зараз скажу. Як його фамілія? Можна подивитися фамілію, у мене тут записано, я вже забув фамілію.
Ні, згадуй. Де він працює, розкажи, як він зустрічався, де ти йому, як він тебе просив це робити, що він просив робити і так далі.
Управління.
Така поведінка військкома на Рівненщині була. Так, давайте глянемо, що ви тут нам понаписували в нашому чаті на цю тему поведінки і те, що роблять військкоми в тилу. Стакіс пише, що президент сказав, у ТЦК мають працювати люди з військовим досвідом, от він і отримує. Це про
Про вирівнювання бойового навантаження, мабуть.
<laughs> Да. Мабуть. Черепашка шалена балдіє з тих людей, які на посадах думають, що їх не перевіряють.
Ну, як виявилось, да, вони не думають про це.
А не думають, ну, в них можуть бути і місцеві договорняки, насправді.
Так.
Ну, абсолютно. Але коли це стосується вже якогось вищого рівня, і воно приходить.
Ну, тому що ну, насадити в держави 350 тисяч доларів, ну, не в держави там, да, в населення, це ж треба, ну, мати якісь такі, щоб все було схвачено.
Так. Ну, так вони ж, зокрема, і курують схемами виїзду за кордон чоловіків. Вони ж там теж на цьому заробляють, і ті ж самі ВЛК, до речі, ще про них сьогодні скажемо. Так, Назарій Цвит пише, що пора створювати штрафбати.
О, батальйон К, понятно.
Оце
Потім ще Вагнер свій треба, мабуть, створювати. Ну, це таке, знаєш, гарне емоційне такий допис, рішення, не знаю, але, ну, на війні таке так працювати не буде. Ну, нам потрібно вести, ну, якусь <laughs> цивілізовану війну.
родина, родина, від батька й до сина, від матері й до доні майно передам. Родина, родина – це вся Україна. Ось на кого працюють ці воєнкоми, збагачуючись. Вони на мати, на доню, на сина, на батька і на всю Україну.
Да, це, мабуть, ну, це був би, да, класний такий рінгтон у всіх цих пацанів.
Пані Наталія пише, що замість того, щоб купити разом для міста якесь ППО, вони оце збагачуються. Мелочні жлоби, вона їх називає.
Біда в тому, що не мелочні.
Ну от знову ж таки Андріус каже, з них треба створити батальйон, який йшов би через мінні поля попереду всіх і собою розміновував наші території.
Опять. А, через міні. Може їх,
Якщо не повезе, то хоч не шкода їх буде.
Дивіться, можна зробити краще. Можна з них створити морський безпілотник. Ось так їх всіх зліпить, дати їм плот і хай, коротше, пливуть.
Грибуть.
Да, гребуть.
Це.
Їх не помітить, до речі, жоден радар. Ну, хоча в тіпляк можна побачити, окей.
В тепловізор їх...
А їх можна зв'язати, перевернути, щоб вони були під водою.
<laughs> Це будуть же бойові дельфіни.
Да.
Ти знаєш, тому... Між іншим, Стакіс пише, що Дніпропетровська область – це ого-го, там же і Дніпро, і Кривий Ріг, і Новомосковськ, і Кам'янське, і чого тільки немає.
Це правда, да. Ну і Одеська область теж велика. Ну там і Чорноморськ, і Білгород-Дністровський, там вистачає теж великих місць, і, відповідно, всіх цих схем вирівнювання бойової Бойового навантаження. От мені сподобалося формулювання. Блін, це клас. Треба запам'ятати.
Да, відповідь на твій окремий Вагнер створити. Creator AD у нас пише, що Вагітнер з пузатих воєнкомів. Сьогодні ваші коментарі просто вони дуже влучні з того, що відбувається.
Хорошо.
Міністерство внутрішніх справ взагалі повідомило, що майже 100 обшуків відбулися у Києві та 9 регіонах через схеми із видачею довідок про непридатність до військової служби. Ще і така історія була, окрім цих корупційних схем там на заробляння, хоча це теж частина. Проводилися одночасно у Київській, Полтавській, Вінницькій, Дніпропетровській, Закарпатській, Львівській, Одеській, Житомирській, Івано-Франківській, Черкаській областях. На Одещині працівники Білгород-Дністровського військкомату спільно із членами ВЛК налагодили схему видачу таких довідок. Вартість документу сягала 10 тисяч доларів. Тобто, щоб відкосить буквально від мобілізації, тут вже не просто від армії, від призову, від мобілізації 10 тисяч баксів.
Господи.
В Білгород-Дністровському, але раз і назавжди.
Але раз і назавжди.
На Закарпатті поліція затримала голову військово-лікарської комісії, яка теж організувала аналогічну схему, щоправда, не повідомляє там про суми. Щоправда, там причина відстрочки від мобілізації була оформлення опіки за людиною похилого віку, яка не здатна до самообслуговування. Ось так. Я, до речі, це було ще кілька місяців тому, читала історію дівчини, яка має інвалідність, яка має ампутацію, і вона якраз таки, здається, десь на Закарпатті викликала таксі, і її таксист питає, а чи ти заміжня? Бо якщо ти не заміжня, то можеш нормально заробити, зараз з тобою там можна одружитися і відкосити таким чином від мобілізації.
Угу.
Тобто такі схеми теж працюють в Україні і намагаються відкосити. Але це коштує ось таких великих грошей. 10 тисяч доларів треба знайти, кредит може взяти. Взяти кредит на довідку у військкоматі.
Люди виживають як можуть.
Люди виживають як можуть.
Хтось вирівнює бойове навантаження, хтось так.
Хто як може.